Друзі, не поспішайте викидати на сміття акумулятор свого автомобіля, якщо він перестав брати заряд, перестав заводити автомобіль, запускати чи заводити. Не поспішайте його викидати. Навіть якщо він обслужуємий, там не, не от, відкрийте просто його. Ось такі є кришки на ньому. І можна просто долити отакої води. Дистильована вода. А просто часто буває таке, що акумулятори висихають і е, води зовсім немає. Тобто там всередині електроліт лишається, а води немає. Е, в цьому випадку просто треба долити водички. Ось. Щоб вона покривала вон ті біленькі соти. І, як бачимо, можна ставити заряджати. Зараз вже він почав приймати заряд. Тобто в нього був здоровий опір, коли ставляєш заряд, він заряд просто не бере. Ось так іскрило конкретно. Зараз ставимо, і вже в нас майже іскри немає. Заряд бере чудово. дві-три години і акумулятор буде як новий. Тобто у нас він новий, є дата приблизно, приблизно там четвертий рік чи другий рік. Тобто, якщо акумулятору менше шести, п'яти, шести або семи років, то в першу чергу варто перевірити, чи є в нього там якась рідина. Бо якщо немає, то він працювати не буде.